Всім привіт! Доброго дня, друзі! Наближаються новорічні і різдвяні свята, і я вирішила відправити посилочку своїм рідним, батькам і сестрі. Хочу порадувати їх різними смаколиками. Ну, вже все це можна придбати і в Україні, але ж на свята, ну, буде завжди приємно, якщо отримуєш якісь смаколики. Так, хочу зняти відео, показати вам, що я обрала для цієї посилочки, але відео викладу пізніше, вже коли вони посилочку отримують, щоб був для них сюрприз. Так, перше, це взяла кілька видів сирів, тому що люблять сири і батьки, і сестра любить. Взяла перше ось таку гауду, просто нарізану слайсами такими. Батьки завжди його споживають на ранішні бутерброди, а сестра любить з кавою, тому взяла ось таке пакування. Одне, ну, буду складати все разом, сестра отримає і потім вже розділить між собою і батьками. Так, взяла пів кіло ось такого сира пармезану, грана падано називається. Дуже смачний сир, ми з сестрою дуже його любимо. В Україні завжди його купували для саме кави. З кавою він взагалі дуже смачний. Так, ще ось такі два шматочки сиру. Це в нас гауда голландська, і це такий витриманий сир. Взяла два ось таких пакування по пів кіло, одразу буде і сестрі, і батькам. І також взяла ще ось таку гауду, а ні, це Радамер сир. 250 грамів, також два пакування, одне сестрі, одне батькам. Так, кладу, відправляю ось таку каву від моєї улюбленої кавової компанії 25 Coffee Roasters, кілограм. Тут кава в зернах, сестра потім подрібнить на кавомолці і буде. Це в мене частіше за все п'є каву тато, і також Паша, чоловік сестри, також любить ось таку натуральну змелену каву. Заварюють, тато просто в чашечки заварює. Для чоловіка сестра Наталя також робить заварну каву в чашці. Сестра сама більше любить розчинну каву. Ну, розчинної я не маю, тому що сама її не споживаю ніколи. Так, також взяла дві ось такі палички фуету.
Це сирокопчена ковбаса дуже і дуже смачна.
Також кладу їм, на Новий рік буде. І взяла, були по акції, якраз ось такі кабаноси будуть і татові, і Паші, чоловікові сестри, до пива. Далі взяли дві баночки оливок зелених і чорних. Також буде по одній баночці сестрі і батькам. Так, ну потім краще складу. Також взяла дві баночки тунця. Взяла ось такі пряники, бонітки називаються. Ось таку пачечку, ось таку червону, потім там вже поділяться кому яку. І мені здається, ще й третя є. Також і є ще третя. Ось такі, з різними смаками.
Так. Також дві ось такі пачечки печива з шоколадом. Дуже-дуже смачне печиво. Це, я навіть не знаю, хто це виробник, мабуть, Німеччина. І там такі ціленькі шматочки шоколаду, дуже смачне печиво. Так, далі взяла ось такі шоколадки Мілка. Ну, тут досить багато солодощів, ну, як завжди на Новий рік, на Різдво солодощів багато не буває. Поступово з'їдять. Так, ось такі мілки взяла також. Тут з солоною карамеллю і лісовими горіхами, тут просто з лісовими горіхами, і це також молочний шоколад з лісовими горіхами. Це великі плитки по 300 грамів. Так, взяла ще ось таку пачечку Харібо, це маршмеллоу, любить мама в мене, вона постійно його купує вдома, або ми їй даруємо на якісь свята. Також взяла ось такі пачечки спагетті. Ну, це так, для асортименту, щоб було щось цікавеньке. Також взяла дві цукерки марципану, це, швидше за все, сестрі, сестра любить. Я думаю, що батькам не дуже сподобається. І одну шоколадку ось таку з кокосом, це навпаки батькам, тому що сестра не любить кокос. То смаколики з кокосом їй не надсилаю. Також взяла дві баночки, ось такі, це вітаміни, тут магній і вітамін В6. Ну, це і просто для підкріплення здоров'я, так сказати, В6 вітамін – це заспокійливий вітамін, і магній, він дуже гарно впливає, коли є, наприклад, судоми, в тата хворі ноги, і судоми досить часто в нього трапляються, то для того, щоб цього не було, обов'язково приймати магній. Ми з донькою також таку пляшечку пропили, ось восени це дуже гарне підкріплення для організму, тут 100 капсул, вистачить на 50 днів, тому що потрібно пити одну зранку, одну ввечері. Тут дозування 125 мг магнію. Також взяла ось два мили Dove. Ну, це, швидше за все, сестрі, ну нехай там сама дивиться, захоче з мамою поділитися чи ні. Тому що сестра завжди таким користується, для вмивання воно дуже гарне, не пересушує шкіру обличчя. І тут з огірочком взяла, і також взяла з аргановою олією. Гарне мило, і пахуче воно, і не шкідливе для обличчя. Так, і також ще взяла ось такий наколінник, бо в мами хворе коліно, це буде таке для фіксування. Ось я ближче вам покажу, як виглядає. Ось так, він іде по розміру, мама поміряла розмір над коліном, тут написано, як міряти, Над коліном на відстані 8 см потрібно обхват ось цей поміряти, і тоді обирається, який розмір беремо цього наколінника. Мама часто намотує, коли особливо працює в городі, еластичний бинт, але я думаю, що з таким наколінником їй буде набагато зручніше, не потрібно буде намотувати бинт, і все ж таки він фіксує трішки, ну і він вже саме для цього і зроблений. Так, що в мене? І відправляю ось два начатих пакування кришок з закрутками, ті, що везла з України сюди, тому що для тих банок, які купляю тут, вони не підходять. Може, там відрізняються на 1-2 мм, але кришки нові і не хочеться викидати, тому відправляю сестрі, вона використає, тому що завжди користується невеличкими баночками, особливо для в'ялених помідорів, робить в таких невеличких і саме кришечки з закрутками використовую. Тому також покладу в посилку і відправлю. І також відправляю оці кактуси, які купувала сестрі в Бедронці, вже вам показувала, коли скуплялася і показувала огляд покупочок в Бедронці. Сестра зараз захоплюється кактусами, робить різні композиції, поставлю десь краєчку. Я сподіваюся, що сильно коробку кидати не будуть, і тому вони гарно доїдуть. На вулиці не холодно, ні тут у нас, ні в Україні морозу немає, так що без проблем вони досить гарно тримаються всередині, криші тут все закрито щільно. І відправляти я буду перевізником, тобто домовилась з одним, який забирає тут від під'їзду, їде в Україну і там відправляє, якщо я не помиляюсь, зі Львова відправляє вже новою поштою. І все, і там сестра зустріне цю посилочку, забере, потім <laughs> розсортує. Я думаю, що такі смаколики їм сподобаються і буде приємно отримати посилочку. Ну, а в свою чергу буду чекати посилочку, тому що буду замовляти деякі ліки собі і все, в принципі. Ну, ось, в принципі, таку посилочку, такі смаколики зібрали моїм рідним, батькам і родині сестри. Дякую вам, що зайшли на мій канал, приймали участь разом зі мною в зборі цієї посилочки. Зараз це гарно поставлю, устаткую, щоб воно не хиталось, не коливалось там в коробці. І все. І буду чекати завтра в середу, зазвичай приїжджає перевізник і забирає посилочки. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.